Суми в них залишилися в планах, і вони б рано чи пізно вони б сюди пішли на Суми. Тому це також одна із цілей цієї операції була випередити противника, не дати йому зайти на нашу територію.
Президент Росії звинувачує Україну у масштабній провокації. Москва стверджує, що Україна вдається до ударів по російській території.
Для того, щоб досягти несподіваного успіху, треба було скрити наміри, мету, напрямок операції. Це нам вдалося, я вважаю, достатньо ефективно.
Жоден чиновник чи військовий з українського боку досі не коментує операцію. Відтак, уся інформація, яку має українська чи західна преса, дістається нами з соцмереж.
Були режим радіомовчання і фактично заборона до спілкування на тему наступу. Керівництво операції цієї до останнього не інформувало ті військові частини, той особовий склад, який йшов, повинен був вийти в наступ, про куди, про напрямки.